Програма "Світське життя" з Катериною Осадчою переїжджає та оновлюється. Вже від завтра улюблена програма мільйонів буде виходити в ефір щоп'ятниці о 22:30. За останні місяці проект набув шаленої популярності, адже телеведуча влаштувала допити новим обличчям політикуму. Під приціл потрапили всі – від новоспечених міністрів до кандидатів у президенти. Новий сезон відкриється досьєм на головних претендентів на пост голови держави. Замість гламурних вечірок світське життя почало ретельніше стежити за політичною елітою країни. А ще поки не будуть активно висвітлювати новини із життя російських зірок.
Зараз вектор настільки змінився, що нашим глядачам не цікаво те, що відбувається у Росії. Показувати дні народження, кремлівські концерти, церемонії нагородження поки ми не будемо. Ми вважаємо, що наш глядач вартий того, аби дивитися те, що відбувається в його країні. І саме тут зараз сконцентрована максимальна увага взагалі всього світу.
Завтра о 8:35 телеведуча Катя Осадча завітає в гості до студії «Сніданку» і сама розповість про те, що нового та цікавого буде в оновленому світському житті.